Я думаю, може, вчора було їх більше. Сьогодні ми
Сьогодні дуже сумний день. Е, і ми хочемо нагадати, по-перше, собі, а по-друге, людям, які тут, в цій залі, які вирішують долю країни, про відповідальність, яку ми несемо перед цими людьми, які поклали життя.
І хотіли би, щоб ви десь повісили в своєму кабінеті цей плакат, і щоб він знайшов гідне місце в вашому кабінеті. Дякуємо вам.
Добре.
Хочемо нагадати вам і собі, вам і собі нагадати, що ми несемо відповідальність за цю країну.
Мені не треба нагадувати, я завжди про це пам'ятаю. Але вони, а йому сімдесят з чимось років було, до метро добіг дід старий, і стало серце. Не дай Бог.
Я с депутатом Колей Княжицким находился в районе Владимирской. К нам пришли студенты. И за студентами пришел профессор Киево-Могилянской академии. Через полчаса его убили.
І е, вважаємо, що він має зайняти гідне місце в вашому кабінеті і нагадувати.
Активістів. Ще залучили в цей пакет ще два.
Я вот тем уродам, которые рассказывают, что они стояли на Майдане, а потом обворовывают страну, рассказывают, что они уроды. Это самая большая память о тех, кого там.